Отож, у нашій студії з'являється Михайло Цимбалюк, народний депутат України. Слава Україні! Вітаємо вас! Власне, ми бачили щойно матеріал із Шегинь про черги на кордоні, але там паралельно з цим також відбувався мітинг студентів, яких зараз не випускають з України, і вони не до кінця розуміють, які правові підстави цьому є.
Героям слава, доброго здоров'я.
Ви, як юрист, чи могли би пояснити, чому так відбулося, чому студентам заборонили виїзд? Ми розуміємо, що там були певні махінації, як вони кажуть, з буцімби документами і вступами, але ж не у всіх студентів.
Ну, ми <clears throat> очікуємо чергового пленарного засідання, на якому будемо піднімати офіційно цю а, ситуацію. Я, як правник, не розумів підстав. Те, що є якийсь нормативний документ, чи розпорядження, чи наказ Держприкордонслужби, чи митної служби, це правовий нігілізм. Мені видається, що це проблема правоохоронних органів, якщо є мотивація, що багато зловживають, чи є підробних документів щодо виїзду, бо законом це не заборонено. І мені так видається, що Кабінет міністрів мав би просто внести зміни в діючу постанову і все врегулювати. Якщо це не вдається, то прийдеться це вирішувати в законодавчому руслі. Але е, ситуація склалася така, що Україна на міжнародній арені виглядає як державою не зовсім е, внормованим законодавством, і виникає питання, якими темпами ми йдемо в Європу. В європейській спільноті це рішення е, сприймають щонайменше з подивом. Через те слід тут поставити крапки над «і». І я не виключаю, що є невеликий відсоток тих громадян, які користуються підробними документами. Але це справа не всіх добросовісних студентів, це справа правоохоронних органів. Нехай доказують. І, до речі, презумпцію невинуватості ніхто в нас не скасовував, слава Богу, і це ненормальна річ, особливо під час воєнного стану.
Пане Михайле, коли надавали Україні статус кандидата на членство в Європейський Союз, тоді заявляли і народні депутати, керівництво Верховної Ради про те, що будуть щоразу на засіданні приймати, ухвалювати ну, певну кількість законопроектів, які стосуються вступу до Європейського Союзу. На останньому засіданні Верховної Ради скільки ви таких документів ухвалили?
Ну, якщо мене не зраджує пам'ять, було два або три нормативні документи, тобто закони і постанови, які стосувалися екологічного законодавства, але, як на мене, це не ті суттєві закони, яких очікує між нас, від нас європейська спільнота. Але є затверджений план цих законодавчих ініціатив. Зараз на порядку денному інше важливе завдання – це ухвалення кошторису на наступний дві тисячі двадцять третій рік, але є певне питання зловживання керівництвом Верховної Ради, воно саме воно формує порядок денний, що до багатьох законопроєктів, які не мають жодного відношення до е, імплементації до європейського законодавства, є значок е, європейської спільноти, тобто прапорець. І таким чином монобільшість протягує, вибачте за таке грубе слово, ті закони, які не мають жодного відношення.
Ви заговорили про кошторис. Ми за ефіром говорили зі Станіславом про те, що нас чекає в наступному році. Стас дуже хвилюється за кіно і за культуру. Каже, не буде мати що дивитися.
Ну, бо, власне, так, ми розуміємо, що бюджет, він формувався воюючої країни, так, і в ньому повинно бути більше грошей виділено на армію. Це зрозуміло, на соціалку теж зрозуміло, але там зовсім забули про культуру, там викреслили кіно. Е, ну, навіть Черчилль під час Другої світової війни фінансував культуру, а в Америці в сорок третьому чи в сорок четвертому році знімали фільми вже про ці події. А ми тут, от, якби, ми розуміємо, наш, наша ж боротьба, вона теж культурна.
Так, я погоджуюся з вашою підводкою. Ми будемо вимагати на, під час першого читання коригування, виділення коштів на культуру. Тому що, як колись сказав Черчилль, що саме ради того воює держава, щоб була культура, була освіта. І я не можу е, зрозуміти логіку, можливо, нам пояснять а, вже на, під час першого читання, бо представлення вже відбулося.
Ну, я розумію, там ж не, не шалені гроші.
Ну, е, я не можу усвідомити, мені видається, що саме кіно зараз і книговидання має бути пріоритетом після оборони. Чому? Тому що е, наші воїни, наші герої, вони пишуть живе кіно, і це треба фіксувати для майбутніх поколінь. Те саме, що стосується книговидання. Через те коригування, мені здається, відбудеться, тому що коли на керівництво е, кінематографії виділяється більше, ніж минулого року, а на видання фільмів менше, то це незрозуміло. І це насправді є проблема. Проблема є те, що шістсот чи майже шістсот мільйонів виділяється на інформаційну політику, а дехто читає, що це на єдиний цей телеканал чи єдині новини, теж потребує розшифрування, чи це на інформаційну політику і куди підуть кошти, чи буде виділятись іншим телеканалам, які не входять в єдині новини, бо вони теж на інформаційному волі, звичайно.
Ну, ті, що не державні телеканали, так.
Ми...
Через те ми хочемо почекати.
Так, я ще хотів коротко, от ми згадали про телеканали.
Так.
Чи знаєте ви інформацію, коли телеканал Рада розпочне трансляції засідань Верховної Ради, хоча б в записі?
Це теж та тема, яку піднімали лідери фракції і постійно піднімають на погоджувальній раді, тому що громадяни України мають знати, перше, хто з депутатів ходить на роботу, друге, що ми ухвалюємо, і третє, хто як виступає з депутатів. Я так, є цікаві, є цікаві виступи, особи, особливо виступи опозиційних депутатів.
Є цікаві виступи? Розкажіть щось детальніше.
Наприклад, на крайньому засіданні ми виступали про те зверненням до правоохоронних органів щодо так званих наїздів на волонтерів. Були виступи, виступи серйозні, їх не почула громадськість. Я погоджуюсь, що не можна транслювати Раду в прямому ефірі, але дві-три години після завершення дайте, будь ласка, громадянам цю інформацію. До речі, телеканал «Рада» був саме для цього створений. Але ні, є більше того інформація, що телеканал «Рада» перейде в підпорядкування Офісу Президента, і телеканал «Рада» буде інколи транслювати в записі свої засідання або виступи окремих депутатів в Ютубі. Тобто це взагалі є, як на мене, не той шлях, бо свобода слова – це ота одна із вимог наших європейських партнерів. Через те трансляції, як я зрозумів, на жаль, не буде.
У мене є для вас порада, ми колись її давали Віталію Безгіну. У кожного депутата є смартфон, можна самому зняти, викласти в телеграм-канал. Ваш один із колег активно веде, не буду називати прізвище і рекламувати, веде телеграм-канал, звідки можна довідатися про законопроекти швидше, ніж Верховна Рада їх ухвалює.
Ну, я вибачаюсь, я знаю, про кого йде мова, але це теж не завжди є тією е, інформацією, яка може викладатися онлайн.
Тому
Тому що ми все-таки воююча держава, і Верховна Рада – це один із центрів ухвалювання рішень.
я про заяви щодо волонтерів, про які ви казали.
А про, да, про волонтерів я на своїй фейсбук-сторінці викладаю все, чи майже все, про що я виступаю, про що я кажу.
Це важлива заява була.
Але, на жаль, це недоступно. Є велика частина наших громадян, які не користуються соцмережами, вони звикли включити телебачення, а там, на жаль, все одні ті самі.
Я
Ну, не на
Єдині
тільки хотів
першому
новини.
додати, що обласна Львівська рада попереду планети, вона <clears throat> показує свої
західному.
Так.
засідання, а Львівська міська рада досі ні теж.
Угу. Я вас хотіла запитати ще про один закон. Ви заговорили про кіно. Якщо Стаса кіно більше турбує, мене дороги більше турбують.
Так.
І фракція «Батьківщина» виступила проти законопроекту сім шість шість дев'ять.
Так.
Коли кошти із дорожнього фонду будуть братися на дороги, ви виступаєте все-таки на те, щоб ці кошти спрямовувалися на потреби війни.
На армію, так.
А, а дороги?
А дороги, я вам скажу, повертаючись з Києва до Львова, на другий день Після ухвалення Верховної Ради змін до бюджету вже будується чи реконструюється дорога Рівне-Житомир, яка в нормальному ще стані, вона б могла слугувати. Ми за те, що все-таки ці кошти під час скрути мали піти на оборону. Якщо є лишні, то виділити тим людям, Буча, Ірпінь і інші, Харківщина, які просять владу, залатайте нам дах багатоповерхівки, а всередині ми самі вже будемо якось готуватися до зими. То для цього грошей немає. Я ще раз підкреслюю, дороги будувати слід, але давайте все по порядку. Ми категорично виступили проти, нам говорили, що ні, ці кошти підуть на оборону. Виявилося, що на інші речі, на ремонт дороги. Хтось каже, що з них легше вкрасти. Я це не вірю, що у когось піднімається рука під час війни, коли кожен день Україна втрачає наших героїв на Сході і на півдні, хтось е, е, краде кошти. Е, війна не все спише. Настане час перемоги, нашої перемоги, ми спитаємо всіх. І ті люди, які прийдуть з передка, з нулівки, вони мають моральне право спитати. І ті, до речі, волонтери, і ті представники інформаційного фронту, як ви, мають моральне право буде спитати влади, що ж ви робили? Ну, надіємося, що дискусія буде під час все-таки першого читання. Завтра відбудеться засідання Комітету соціальної політики, захисту прав ветеранів. Ми будемо обговорювати те, що йде на соціалку, бо дві тисячі триста мінімальна пенсія при прожитковому мінімуму розрахунковому п'ять тисяч, як тим людям прожити? Треба дати відповідь сьогодні в непростий цей час.
Ну, ми зараз торкнулися якраз питання Бучі і Ірпіня, і це ми розуміємо, це підготовка до зими тих міст, які постраждали від масованих російських обстрілів. Це міста, які, ну, частково готові, частково такі, як Ізюм, наприклад, нововизволені міста, взагалі абсолютно не готові, там немає комунікацій. Чи Верховна Рада збирається приймати якісь додаткові механізми для підготовки цього зимового періоду, складного, найскладнішої зими в історії України незалежної?
Я тут лише додам, що сьогодні Кабінет міністрів заявив про своє рішення, буде допомагати і сприяти деяким місцевим адміністраціям безкоштовно забезпечувати населення дровами на зимовий період. Ви згадували про те, що ми спитаємо у влади, то ми
Дровами?
Так.
у вас питаємо як представника парламентської влади.
Так, ми хочемо також почути позицію Кабінету міністрів, тому що ті закони, які ми ухвалили, сьогодні не реалізуються. Ви згадали Буча, згадали Ірпінь, і багато міст. І мені теж в соціальних мережах пишуть і скидають фотографії, де ремонтують вулиці поблизу тих будинків, які без дахів. Тобто, я ще раз підкреслюю, я за те, щоб ремонтували все, але по порядку. Нині Кабінет міністрів запропонував всім тим громадянам, які втратили частково майно або взагалі свої помешкання, нехай вони реєструються в систему «Дія», А органи місцевої влади мають перевіряти, чи насправді підтверджуються ті збитки. Поки що люди реєструються, кошти їм не виділяються. І щодо системи «Дія», це хороша, прогресивна система, але громадяни, які до кінця квітня зареєструвалися як переселенці внутрішні, вони до сьогодні не отримали відшкодування дві тисячі і три на дитину або особу з інвалідністю. Чому? Бо база даних зникла. І сьогодні я звернувся офіційно, днями, верніше, до прем'єр-міністра, нехай проведуть службову перевірку, як декілька, увага, десятків тисяч громадян, які зареєструвалися, щоб отримати дві тисячі гривень, вони сьогодні не отримали. Їм пропонує Міністерство соціальної політики зареєструватись по-новому територіальних підрозділам соцзахисту, і буде скерована їхня заява за тим місцем, де вони перебували, бо більшість все-таки повернулись до постійного місця. Але, вибачте, дві тисячі гривень у квітні, в травні, дві тисячі гривень в жовтні – це зовсім купівельна спроможність різна цих. Тобто, я про що кажу? Що поки що влада документує і фіксує. В проєкті бюджету на наступний рік закладено кошти на відновлення інфраструктури, в тому числі житла, але цього року люди хочуть перезимувати. Як їм це бути? Є певні пропозиції західних, західної частини нашої держави, що будуть приймати, в тому числі і Трускавець готовий, інші пансіонати, санаторії. Там готові вони для прийому переселенців, щоб внутрішніх, які перезимують. Але це тимчасовий захід. Треба думати про наступні кроки. Однозначно, тут треба і розуміти владу. Щось спланувати дуже складно, бо звільнили одну територію, а летять гради і на Харків, і на іншу. Але спільними зусиллями однозначно ми будемо допомагати, не дивлячись, що ми опозиція, владі ухвалювати ті рішення, щоб все-таки слугували підтримці наших громадян. Але всі гроші, кожна копійка має бути під контролем. Цей бюджет чи проект бюджету – це справді перший бюджет воюючої держави. Трильйон більше трьохсот мільярдів, а це майже половина всього кошторису, піде на оборону. Треба думати, щоб ці кошти використовувалися ефективно. І питання сьогодні Кабміну основне – запустити економіку. Щоби не просити в країн НАТО партнерів, щоби дали зимовий одяг. Цей зимовий одяг можна шити і е, взуття видно тут.
Ну, це треба було починати раніше.
Звичайно, тут чому? У нас промисловість може. Наша легка промисловість здатна це зробити. І це б зекономило кошти. Оці б гроші пішли нашим людям на зарплату і сплачувались податки. Тобто третина цих коштів залишилась в Україні. Зараз тривають такі тривожні повідомлення, що нібито Е, тільки на третину забезпечені воїни е, теплим одягом. Я не вірю. Я зробив офіційний запит Міністерства оборони, побачимо відповідь, але я думаю, що якщо навіть так, то хтось би мав понести за це відповідальність і негайно вживати заходів ще не пізно, для того, щоб буквально днями можна було забезпечити наших воїнів з приходом холодів все-таки всім необхідним.
У світлі того, що я хотів ще спитати, що в світлі того, що Верховну Раду не транслюють, мені цікаво, що відбувається в залі засідань, як поживають депутати бувшого О П З Ж, наприклад, чи приходять міністри на заклик депутатів зі звітами чи з пропозиціями.
Ну, задля об'єктивності у на...
Так, це, це тема. Мені складається враження, що ви обізнані, що відбувається в сесійній залі, бо так, ясно.
А він стежить за тим депутатом, який онлайн зразу в Телеграмі інформує.
Зрозуміло.
І за вашим Фейсбуком теж.
Тому що міністри не приходять, і це неприпустимо. Бо коли розглядається законопроект, що стосується профільної, наприклад, екології, до речі, міністр екології був присутній, більшість інших не приходять. Немає живої дискусії, і Кабмін має представляти державницьку позицію. Її немає. Це погано. Наступне, коли ми кажемо про депутатів О П З Ж, то добра половина з них відвідує дуже добросовісно і голосує так, як влада. Тобто складається враження, що вони сьогодні допомагають владі ухвалювати ті рішення, які не зовсім, як м'яко кажучи, потребують саме прийняття під час воєнного стану. Тобто ходять, але якби
І заборона партії, позбавлення партії не існує, вона заборонена. А чи можна їх позбавити мандатів тепер через те, що партії нема?
законно ні, закон цього не дозволяє. Позбавити мандатів може тільки суд або народ України на чергових виборах. Через те О П З Ж не існує. У Верховній Раді створені нові групи, а депутати є.
А, а депутати є.
Ну, це правовий нігілізм. Я думаю, що зразу ж після перемоги будуть вибори, як і місцеві, так і до Верховної Ради. І думаю, вони будуть дочасними.
До слова кажучи, Верховний суд сьогодні остаточно заборонив партію Вітренко. Правильно, вона називалася Прогресивна соціалістична партія України. Я вже забула, чесно кажучи, як партія Вітренко називалася, і дякувати Богу.
Так.
А я хотіла додати до ваших слів про забезпечення одягом. У нашій студії було кілька військовослужбовців, які приїхали лише з передової, власне, одразу до нашої студії.
Так.
Ніхто, дякувати Богу, не скаржився на те, що не забезпечують. Кажуть, що приходить одяг, і а, ми а, для об'єктивності картини мусить, мусимо про це сказати.
Слава Богу.
По-друге, згадалася мені історія, коли ви розповіли про втрату баз даних. Насправді, з свого особистого досвіду скажу, так сталося, що у мене багато знайомих багатодітних родин і подавали також на допомогу від міжнародних організацій. Дві колеги мої отримали таку допомогу, одна колега досі шукає, і теж це мотивувало тим, що пропали бази даних. Очевидно, системи з цим не впорались. І останнє запитання: Михайло Цимбалюк на зиму дрова підготував?
Ну, я скажу, що підготував.
Що ви так задумались?
Тому що я думаю,
Мабуть, не тільки дрова підготували.
е, До Львова я дрова не, не привіз, але я родом з гір Карпат, а там обов'язково дрова готують ще минулої зими.
Санкціоновано вирубують.
Чому, чому зими? Тому що дрова заготовляються саме тоді, коли дерево без соку, і не можна mm-hmm. його рубати тоді, коли вона має зелену крону або літом.
Головне санкціоновано рубати.
Ні, звичайно, я вам скажу, що сьогодні дуже важливо, щоб наші лісівники, яких теж теперішня влада хоче ліквідувати як клас, це тема окремої розмови, не буде лісгоспів, буде єдиний в Україні лісгосп як юридична особа. Це вже ризиковано, що не буде кому саджати ліс, бо е, лісівники – це ті фахівці, які ніколи не користуються плодами своєї праці.
А хто буде саджати трильйон дерев?
Вони користуються те, що посадили прадіди. Через це це теж проблема. І я виріс у горах, і я знаю, як треба відноситись до дерева дуже обережно і дуже розуміючи, що ліс завжди годував тих людей, які живуть поруч. Я заготовив, більше того, сьогодні лісгоспи роблять це цивілізовано і важливо, щоб вони вирубували той е, сухостой, який нищить наші Карпати.
Угу.
Він не є якісними дровами, це смерека, яка висихає, але її треба терміново з гір забирати, бо одна деревина за рік, якщо її хвору не забрати, вона до гектару лісом може е, заразити, захворіти. Через це це теж є проблема. І я думаю, що і під час війни слід і цим займатися, бо час не чекає.
Та час не чекає, і, на жаль, час нашої розмови теж завершився. Дякуємо, що прийшли сьогодні, привідкрили нам трошки кулуари Верховної Ради, що ж там відбувається без трансляцій. І дякуємо вам, гарного вечора, слава Україні!
Героям слава і нехай всім нам щастить до перемоги.
Михайло Цимбалюк, народний депутат України. Дякуємо за розмову.